Сьогодні приготуємо з вами сирники. Самі прості, самі вкусні, можна так сказати. Так, одягаємо перчатки. Що нам потрібно для сирників? Сир, творог. Хто не розуміє. Творог. Творог купуйте обов'язково домашній, не магазинний. Чому? Тому що магазинний, ну він, я не знаю, мені він не смачний, він сухий, він, коротше, як пластмас, можна так сказати. Тому я вибираю творог тільки домашній. Він продається, що там на ринках, допустимо, є магазини, де продається домашній творог. Поэтому вибираємо домашній творог. Ванільний цукор, домашній творог, цедра лимона або лайма, яйце і цукрова пудра. Сухарі. Ми будемо робити сирники в сухарях. Поэтому що, погнали. Так, творог. Тут у нас 500 грам творога. Ми в творог беремо одне яйце куряче. Єсть. Потім цедра лимона. Одного лимона. Так, і тут у мене ванільний цукор і цукрова пудра. Скажу так. Смачні сирники готуються дуже-дуже просто. Так, і всю цю штуку ми просто одягаємо перчатки, рукавички, і це все гарно вимішуємо. Не треба нічого перетирати там, через сито і так далі. В магазині то потрібно. Чому? Тому що вони не такі, як цей сир. Цей сир, от він прям, ну, типу, хорошо вимішується і так далі. Ідеальну масу можна зробити. І ми це просто все хорошо вимішуємо. Так, все, ми нашу сирну масу вимішали. От дивіться, вона, ну, типу, нормально формувати можна, все не дуже густе і не дуже жидке. Поэтому, ну, типу, хорошо, бачите? Даже якщо так зробити. Прекрасно. Ну, ми будемо фасувати по 50 грам один сирник. Поэтому йдемо далі. Так, що, тепер ставимо нашу масу на веса і беремо по 50 грам. Я їх не викатую там на муки, допустим, можна, да, там в муку ножичком красиво, щоб типу красива форма була. Я просто от взяв 50 грам, роблю шарики от такі по 50 грам. Потім, що я роблю? Просто рукою, щоб у нас були красиві сирники, роблю отаку от штуку. Ну, от видно, дивіться, бачите? І сухарі. Сухарі панко, я просто це все кидаю в сухарі. З одної сторони, з другої сторони.
Чуть-чуть підрівнюю руками, і от у нас виходить отакий ось сирник. Так, ось. Виходять у нас ось такі сирники. Зараз будемо жарити. Включаємо на середньому вогні. Обжарювати можна як на вершковому маслі, так і на олії. Я беру олію, тому що ми будемо їх доводити чисто на сковородки. Якщо візьмемо вершкове масло, то вершкове масло може підгоріти у нас. Якби було топлене вершкове масло, то можна попробувати, було б хорошо. Поэтому ми нагріваємо нашу сковороду і даємо олійки. Можна міксанути, допустимо, олія і вершкове масло. Дивіться, лучше їх жарити, оці, що вони у нас йдуть же в сухарях, лучше, звісно, жарити в великій кількості олії, щоб наші сирники получилися такими хорошими, хрустящими. А, зараз буде вкусно. Так, перевертаємо. Наші сирники готові. Виключаємо і йдемо підготовлювати нашу тарілочку. Будемо давати, мабуть, з сметаною і вишнею. Так. Що, я роблю отаку штуку. Сметана. Так, раз. Два. Три. Потім ми робимо так, в серединку ми ложимо вишню. Ми ще можемо накидати як декор мандаринки. Зима все-таки. Що, украсимо ще цвіточками, наверное. Лепестками. Да. Должно бути красиво. Ось у нас виходять ось такі хрусткі сирнички.
Ну, що я вам можу сказати? Сирники класні, сирники дуже хрусткі. Хрустящі. Так, сметанка, вишенька. І дуже ніжні, от прям чесно, ніжні, ніжні, ніжні. Сметана, вишня дає своє, звісно, но сирники ідеальні. Якщо готувати вдома, то, ну, просто топ. Так що що, пробуйте, готовте, пишіть. Вийшло у вас, не вийшло, ну, должно виходити. Тому що це прям, ну, от простий рецепт. Багато в кого сирники не виходять. Я не знаю даже, що не виходять, але не виходять. Простий ідеальний рецепт. Творог, яйце, сахар, цедра. Сухарі. Можна без сухарів, в принципі, якщо ви так хочете, якщо у вас там немає. Сковородка, обжарив на медленному вогні і все, чітко їсиш. 15 минут роботи.